Всім доброго дня. Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з сайту АліЕкспресс. Ну, тепер щось посилки йдуть так. Особливо ті, які замовлені в китайський Новий рік. Дуже довго йдуть. Навіть приходять декотрі посилки, що пізніше за замовлення вже, вже на під'їзді до України. Так що прийшла ще одна посилка. Ось така. Завдяки нашій доблесній Укрпошті вона вже тиждень їздить по відділеннях. Тобто у нас у місті є три відділення, центральне і два такі. Відправили не на то відділення, відправили на центральне. Не повідомили, що є посилка, нічого. Лише вечором прийшла, вона відправлена в обласний центр. І чекати вихідні, тому подібне. І ось тепер вівторок у нас почта робить. Прийшла ця посилка. Але то таке. Дивимося, що нам прислали китайці. Так. Так. Ну, запакував більш-менш нормально китаєць. Попередні лампи прийшли взагалі і без паперки, без нічого, просто в пакетику. Так. Так. У нас прийшла така лампа. Ось така. M X. От бачите, M X п'ятсот дев'ятнадцять. M X, є ще M X п'ятсот двадцять, п'ятсот вісімнадцять, перепрошую. З меншою кількістю світодіодів. Ну і по висоті, і по, ну, менше.
Я замовив не, ну, більшу. Ну, будемо дивитися, що нам китайці прислали. Так, коробка, ось, якщо комусь цікаво, ось така коробка приходить. От, в принципі, от дані по, по самій лампі. Так, сама лампа має висоту сто сімнадцять сімнадцять і три сантиметра і ширину десять і три. Так, коробку в сторону. Дивимося, що нам прийшло. Так. Так. Так, кабель зарядки мікро ю ес бі. Так. Дивимося. Ось такий є ще гачечок, що можна підвісити її. Ну, в принципі, в руці нести. Так, дивимося, чи вона робоча. Так, робоча. Індикація, лампа заряджена, ну, як показує, на всі, ну, всі чотири відділення, тобто на всі сто відсотків. Так, ось така лампа. Так, є режими. От бачите, на цьому блимає. Ще менший, блимаючий, сос. І має бути якось цей. О, зажав. І щоб переключити на боковий світильник, треба зажати і потримати кнопку. Так що ось така лампа. Вона має сонячну батарею, ніби вона заряджатися може від сонячної батареї. Ну, як ті всі лампи, самі ви бачите, говоримо так, як є. Чи дорогі, чи дешеві, вони не... Панелька маленька, вона недостатня, щоб цей зарядити повністю акумулятори лампи. Це є, як кажуть, маркетинговий хід. Ну, в принципі, лампа компактна, легонька, удобна. Декілька режимів є освітлення. Ну, стробоскоп і режим СОС, я думаю, що не таке собі. Не все потрібне. Ну і зажати кнопку. Є боковий ліхтарик, що можна світи от нормально присвітити. Все буде гаразд.
Е, так. Ось така лампа прийшла. Це є лампа на сорок діодів. Є менша лампа, то вона йде на двадцять діодів. Е, посилання на продавця дам вам. Кому цікаво, може зайти, подивитися, як захоче, може собі придбати, або, ну, або не придбати. Ну, подивитися по цінах і по відгуках. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба. Думаю, що ми що вже кінчилося, може блок, блокаутів не буде і не буде потреби у таких девайсах. Але все-таки десь на рибалку життя продовжується, рибалка, кемпінг. От, на сонце і воно, ну, на світло і почало заряджатися. Е, може бути досить нормальний, компактний, легкий девайс. Так що всім дякую за увагу. До наступних зйомок. Буде багато ще чого цікавого. І дорогого, і дешевого. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. І слава Україні!